На долонях Всесвіту музичну казку із такою назвою підготували учні четвертого Б класу шістнадцятої школи Тернополя. До вистави діти готувались протягом двох місяців. І хоч серед глядачів були лише батьки та вчителі, хвилювання уникнути, зізнаються, не вдавалось.
Дуже хвилювалася. Думаю, що щось забуду, перелякалася. Я розказувала слова, танцювала.
Та хвилювання ніяк не вплинуло на результат. Четвертокласники на сто відсотків виклались на сцені і показали неабиякі акторські здібності. Сонце, місяць, земля, інші планети сонячної системи, зірки, комета, метеорити і навіть андромедяни та марсіани. Ролей вистачило для всіх. Діти з нетерпінням чекали свята. Разом із батьками шукали костюми, вчили слова, репетирували, аби під час виступу на сцені показати справжню казку.
Ми андромедяни, ми прилетіли з сузір'я Андромеди і ми заблукали у космосі. Ось, і ми заблукали у космосі, і ми дуже з нетерпінням чекаємо кожного свята нашого, тому що Лілія Ігорівна їх робить надзвичайно гарно.
Це таке музично-пізнавальне дійство "На долонях Всесвіту". Ми до нього готувалися дуже довго, на протязі двох місяців. Разом із батьками готували костюми, декорації, прикрашали сцену. І дітки дуже чекали цього свята. Вони з нетерпінням вже хотіли стати справжніми артистами, одягнутися, загримуватися, показати всі свої здібності.
Батьки щиро раділи успіхам дітей і співпереживали разом з ними. Серед них мама четвертокласниці Марії Світлик, яка грала роль планети Земля. Віра Світлик переконана, що такі заходи допомагають дітям розвиватись всебічно.
Діти наші дуже талановиті, але все ж таки потребують багато репетицій. Але, як бачите, ну, в принципі, своїми ролями справляються. Роль дуже цікава. Земля є планета, яка дала прихисток життю, яке на цій планеті розквітло і, власне, народилося, і живе, і процвітає. Ця тема дуже цікава для дітей, і вони засвоюють кращі уроки природознавства.
Такі культурно-мистецькі заходи у школах надзвичайно важливі, кажуть педагоги.
Я, наприклад, працюю в старшій школі, і коли оці дітки приходять до нас у старшу школу, вони мислячі, вони комунікабельні, вони такі всесторонньо розвинуті. Оце те, що нам потім з ними простіше працювати, легше.